П'ятниця, 26 серпня. На оперативному штабі цього дня підводяться деякі підсумки зробленого в громаді за тиждень. Про це говорив Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на початку засідання.
Ми цей тиждень ну, в основному займалися підготовкою укриттів для того, щоб їх здати комісії. Сьогодні комісія доїжджає, мова йде за навчальні заклади. Велику роботу ми проробили і сьогодні обстежимо, акти підпишемо. Ну і з неділі будемо проводити вже остаточні зібрання педагогів і визначати, яким чином ми будемо працювати чи починати навчальний процес. В принципі, вже є вироблена лінія. Ми підтримуємо директорів, в основному директори з батьками і з відділом освіти будуть працювати по визначенню режиму роботи. Ми підтримуємо їх у даному напрямку.
Кагарличина готується до роботи в осінньо-зимовий період. Є чіткий план, і він виконується. Все частіше почали говорити про ковід.
Ну і ковід. Я не можу не говорити, бо сьогодні мені дехто телефонує і каже, що вже є хворі і там, і там, і там, Інна Миколаївна, Марія Миколаївна, ви повинні нас просвітити, що нам треба робити. Вертаємося до маскового режиму, вертаємося до дезінфекторів, вертаємося до цих всіх моментів в освіті, в культурі, в установах кругом, бо ми зараз ухапимо, і хвиля покотиться, потім доганяти ззаді буде набагато гірше.
Керівники первинної та вторинної ланки медзакладів громади доповіли про ситуацію із захворюванням на цю недугу. Марія Недолько інформувала, що на стаціонарі зараз 10 хворих, в інфекційному відділенні підготовлено 20 ліжок. Тут будуть знаходитися ті, у кого легка форма хвороби. А якщо дійде до ускладнень, переведуть в хірургію чи терапію. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра також поділилася інформацією.
Щодо ковід готові стопроцентно рукавичками, перчатками, цими масками.
І ми з первого запускаємо цю ПЛРки з первого, разом ви запускаєтесь, так?
ПЛРки, да.
З 1 вересня.
Да, да, Якщо цього ми забезпечимо.
Так? Хорошо, є.
Як бачимо, все, що потрібно для боротьби з ковідом, у медиків є. До речі, за минулу добу було використано вже 6 балонів кисню. Пікові дні боротьби з хворобою їх було 50-70. З 1 вересня почнуть проводитися ПЛР-тести.
Начальник пожежної частини номер 19 Кагарлика Олександр Раснюк повідомив про пожежу в Черняхові. Вона була ліквідована, але не ними, а групою людей.
Так.
На чолі з старостою, силами місцевих жителів було ліквідовано.
Це вже хорошо.
Честь їм і хвала.
Це вже хорошо.
А тепер ні, молодці.
Ні, не честь і хвала, молодці, що самоорганізували.
Я говорю, що коли одні палять, а другі гасять, то вже будуть ті хлопці, які вчора попрацювали, вже і по шиї дадуть.
То на слідуючий раз, да, вони їх будуть залучати для.
А цією інформацією з нами поділилася староста сіл Мирівка Бендюгівка Надія Порхун. 25 серпня на центральній площі Мирівки пройшов благодійний ярмарок «Підтримаємо наших захисників». До мирівських діток приєдналися дітки Сущан і Горохуватки. На ярмарку було величезне розмаїття різних смаколиків, прикрас ручної роботи, іграшки, мотанки, малюночки, багато іншого. Дякую кожному, сказала староста, хто підтримав, приєднався до нас, кожному, хто купив у дітей щось. Кошти були передані на Збройні Сили України.